Привіт, друзі, сьогодні ми граємо у Happy Game. Продовжуємо. Почали. В минулій серії ми зупинилися на цьому. Ні, не на цьому. А на цьому ми зупинилися. Угу. Біжимо, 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 і куди ми потрапляємо, ми не знаємо. Ми бігли, бігли. Ось як зараз біжимо і. Музика вже грає. Що за спалахи? Добрий вечір. І що з вами робити, міс? Я на неї нажав. І що нам? О. Так. О. Я не розумію. Чого воно так? Рахується за хорор чомусь. І ще ми щось повинні зараз зробити. О. Ось так. Все. І наша ця мала дитина так. Добрий вечір. Я не диспетчер. Знаєте це. Я просто. Що це таке за штука? Біжи, малий. Да, біжи. Біжи, а звідси я. Ой, ой, мені треба бігти звідси. Це прямо SCP-96. Чи як він там?
Ну, все. Йдемо. М'ячик впав. Біжимо за ним, біжимо. Нам треба м'яч. Він нам дуже треба. Та що ти таке мале? М'яч ти є те мале. О! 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 Скримери ще одні. Все, ця серія про іграшки. Зрозумів. Так. З чого мені розпочати? Може, з цієї ляльки? Ось. Чи є? Я катаю машинки. Ну, як це малому цьому пояснити? Що ні, до машинки він. А, до. Це ж ковбой. Хто боїться ковбоїв? Це нормально, що я його заводю. Заводю і завів. Що таке? А, це труба від паровоза. І в ньому є гриби. Книги, яблука. Болти, кіхті. І гачечок. Є ще щось? Нема. Гачечок. Машинку заводимо. Ура, машинка заводиться. Їде. О, щось привезла. Ну, віддай.
Ой. Та зупинись ти. Звідки в тебе це? Ось. Ну все, машинка пробує проїхати, і голови вже цієї нема. Віддаємо собачці. А у собачки ого, скільки чого. Тримай. Думаю, нам барабан полагодити. І що це? Таке. Привіт. Малий. На чучело схожий. Це зайцю. Да, це заєць. Ура! Напевне. Чим зайця нічого нема. Стоп. Не. Чому у нього? О. Тримай. А вона дуже схожа на ту, що вже була. Це що таке? О, привіт. Моє. Це третій кубик. Чи ні? А, ні, це недостаюча ця. О! Привіт. Да. Раз, два, три, чотири, п'ять. По центру. По... Кряка. Я знайшов те, що мені треба. Так що вибач. А, це качка. Та у качки що за проблема? Скажіть мені, це канал вообще забанять? Надіюся, ні.
Але це лише качка. А, тобто з качкою все ж таки щось треба зробити. От. Ось. Булькнуло. На чучело схоже. Що таке? Тебе ще щоб покапало. Да. Або ж. І я не настільки сильний. Я не можу допомогти мені. А ну вже ще одну велику бомбу. Що я? О, чучел. Добрий вечір. Клоун. Ось. Невідомий кубик. Сюди. Тепер гра. І що я? А, зрозумів. Він тепер зараз не попав. Він то так довго танцює, що момент не зловиш. Все. Зловив.
Угу. Тобто це чучело на початку танцює. Потім воно дає. О, вони засвітилися. Він завмер. Що за, я думаю, не треба було казати. Все. Ой, щось дуже червоне воно все стало. Може, побіжиш звідси, а, малий? Малий. Ой, як тебе назвати? Боб? Жора? Ой. Мені здається, тобі не треба сюди йти, бо тут схоже на тебе є. Ти куди? Ой. На цьому історія закінчується перша. Того дві серії воно зайняло. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Подивимося на м'яч, як він пригає. Ех, що один сон тобі? Да! Всім пока-пока.